Самі прості та розповсюджені рослини, а як добре виглядають у наших квітниках взимку. Вітаю вас! Ви на каналі Мій сад. Продовжуємо тему трав'янистих багаторічників та їх декоративного листя, що залишається дуже гарненьким взимку. Добре відомий барвінок мене рятує у квітниках, які знаходяться у тіні та напівтіні, до того ж дуже рясно квітує. А ця красуня із листям наче мереживо дуже полюбляє сухі та сонячні місця. Тому, якщо у вас немає можливості регулярного поливу, то для вас це те, що треба. Дуже гарно виглядає у кам'янистих квітниках і декоративно залишається протягом усього року. Наприклад, зараз зйомка у січні, і ви можете бачити, наскільки вона гідно виглядає. А ця група рослин я взагалі вважаю незамінна у наших садах. Дуже багато існує сортів, які відрізняються і за кольором свого листя, і за формою, а деякі з них залишаються прикрасою і в зимовий період у наших квітниках. Ось, наприклад, як ця має дуже гарне листя, яке схоже на трояндочки, а взимку ще й до того дуже насичений колір. Разом з тим вони привабливо квітують, тобто не припиняють нас дивувати цілий рік. Очитки невибагливі до умов зростання, тому дуже часто їх використовують у контейнерному озелененні, у кам'янистих квітниках або у важкодоступних місцях. Наперстянка має розкішну шапку із зеленого листя, яке, щоправда, під впливом морозів пригинається до землі, але після того, як морози спадають, вона відновлюється і залишається охайною та яскравою. Одного разу посіяла її на розсаду, і з того часу вона вже сама сіється по квітниках, по саду. Дуже полюбляю її незвичне і розкішне цвітіння, не лише я, але й бджіли та комахи. І дуже рекомендую цю квітку. А без обрієтти я не бачу весняного саду. Теж виростила її колись із насіння. Щоправда, в неї є період після квітування, коли я її зрізаю, вона виглядає не дуже, так скажемо, привабливо, поки не наростить новеньке листячко. Проте взимку в квітниках вона виглядає причудово.
Молочай миртолисний, не схожий на інші квіти, має гарний колір, має незвичну розкладку листя вдовж стебла, і мені дуже подобається, коли його пагони звисають із каміння. Арабіс – ґрунтопокривна квітка, яка починає рано квітувати навесні. Тим, хто був зі мною до кінця, моя подяка. Підписуйтеся на канал. До побачення!